Всім доброго дня, ночі, вечір, коли дивитеся це відео, ви на каналі ABDP сьогодні.
Сьогодні у нас на обзорі Volvo V70 2010 року на 1.6.
Все?
Ех, шарик.
Давай!
Поговоримо про кузов, дизайн та все інше, що зв'язане з зовнішнім видом цього автомобіля. Як на мене, дизайн цей дуже гарний. Що ми можемо бачити тут? Ось така здорова, здорова емблема Volvo. Отакі фари лінзовані, як ви можете бачити, з омивачами. Також там є протиотуманки, такі ось воздухозаборники. В дзеркалах є у нас повторювачі поворотників. Це автомобіль, як ви можете бачити, в кузові універсал. Тому у нас заднє вікно з підігрівом. Також тут ось є багато хромових деталей, яка ось тут трішки поїхала. Отакі ось здорові задні фари. Напис Volvo на всю кришку багажника, V70. Також у нас тут повинен бути надпис D3, тому що це у нас третє покоління цієї моделі. Тут у нас лючок бензобака. І, в принципі, по дизайну я більше нічого сказати. Ну, ось колеса, це колеса.
Це колеса.
Вони у нас тут якогось цікавого діаметру 16-го. В принципі, дизайн доволі нормальний. Так, звісно, для всіх машин комусь не подобається, комусь подобається. Мені, в принципі, без різниці. Перейдемо до проблем цього кузова. Ще про кузова в цій моделі можна відмітити те, що у цій моделі є Allroad версія, вона називається XC70, і десь отут ви можете побачити її фотографію.
Вона, в принципі, майже нічим не відрізняється, крім того, що у неї пластикові накладки і має вона повний привід. А так, по проблемах, тепер давайте до проблем кузова. В принципі, це, оскільки це Volvo, вона не гниє абсолютно. Починаючи з початку 2000-х років, то ці автомобілі взагалі не гниють. У них, я, наприклад, від початку 2000-х років не бачив ні однієї гнилої Volvo. Ну ось, хіба що ось ми можемо бачити дефект один, але я не думаю, що в інших таке може бути, це може тільки нам так пощастило. Але, в принципі, по кузовах, в принципі, все. Що ж, поговоримо про проблеми цього автомобіля і його моторів. Перший двигун, про який я хотів би вам розказати, це 2,4 літра дизель. 2,4 літра дизель. Як вже було сказано, він мав різну потужність на 163, 175, 185 та 205 кінських сил. Він має 5 циліндрів. І все. По поводу його проблем. Перша проблема – це те, що під час кожного ТО потрібно перевіряти натягувач ременю навісних агрегатів, тому що через зношення натягувача ремінь може потрапити під механізм ГРМ, що може призвести до поломки або навіть до руйнування двигуна. Тому ремінь та натягувач потрібно міняти як мінімум кожні 90 тисяч кілометрів. Наступна проблема – це те, що на автомобілях 2009-2011 року випуску потрібно звертати увагу на систему змінення геометрії впускного колектора. Так що майте на увазі. Також на автомобілях вище перечислених років виробництва було неправильне пропалювання сажового фільтра, в результаті чого підвищувався розхід масла. А з 2011 року цей двигун замінили на турбодизель, який відрізнявся розпредвалами, колінвалом і масляним насосом. Наступний двигун – це наш варіант 1,6 літра на 109 кінських сил. Це продукт компанії Peugeot Citroën Group, які розробили його разом із компанією Ford. В першій версії, яка вироблялась до 2011 року, тобто як у нас, була 16-клапанна голова, а в другій 8-клапанна. І так, проблеми цього двигуна. Турбіна, яка швидко виходить з ладу через те, що маленький двигун, на такій великій машині потрібно завжди багато крутити, особливо на трасі. І, в принципі, по проблемах цього двигуна це все. Двигун доволі надійний. Наступний двигун – це 2.0 на 136 та 163 кінських сили. Є в трьох варіантах, а саме 2.0 TSA, який є самим безпроблемним, та 2.0 R5 Volvo, який більш проблемний, а саме бувають випадки розтріскування блоку циліндрів.
А саме розтріскування блоку циліндрів. Чотирьохциліндровий двохлітровий мотор найбільш проблемний, а саме після 200 тисяч кілометрів він починає брати масло, а перед цим виникає проблема з клапаном і охолоджувачем системи рециркуляції відпрацьованих газів. Наступна проблема – це якщо у вас виникли проблеми з будь-яким дизельним двигуном, то зверніть увагу на жгут кабелів у моторному відсіку, він може бути пошкоджений. Перейдемо до бензинових двигунів. Більшість цих двигунів розроблені компанією Ford. Поговоримо ж про них детальніше. Перший двигун – це 1.6 EcoBoost на 180 кінських сил. Виробництва Ford, як я вже сказав. Його проблеми – це те, що може розтріскуватися блок циліндрів і, в принципі, все. Мотор доволі надійний. Наступний мотор – це 2.0 EcoBoost, також від Ford. Він може бути на 145, 203 та 240 кінських сил. Із проблем це розвалювання поршнів. Також доволі безпроблемний. Наступний двигун – це 2.5 на 200 сил та на 231 кінську силу. Так, це вже виробництво Volvo. Його проблеми – це система вентиляції картерних газів. Так, наступний двигун – це 3.0 Turbo. Він може бути на 286 кінських сил та 304 кінські сили. Він ставився тільки з повним приводом. 3,2 атмосфера на 238 і 243 сили. Це, в принципі, той самий 3.0, тільки з трішки збільшеним літражем та без турбіни. Ці два двигуни мають подібну конструкцію і при правильному догляді проходять не одну сотню тисяч кілометрів. Якщо ж з ладу не вийде ланцюг ГРМ, тоді двигун доведеться витягувати, тому що привід ГРМ розміщений зі сторони КПП, тому, крім того, двигун розміщено впоперек, і він дуже добре сидить у моторному відсіку, тобто, щоб його зняти, потрібно дуже добре постаратись. Перейдемо до коробок цього автомобіля. Перша коробка – це АКПП, яка стояла на менш потужних двигунах та мала два щеплення. Її проблеми – це через потрапляння продуктів зносу в масло можуть з'явитися ривки та шум в районі маховика. Наступна коробка – це класична АКПП. Вона набагато надійніша, ніж вище названий варіант, але при умові заміни мастила кожні 60 тисяч кілометрів. Її проблеми – це через зношення гідротрансформатора або збій в роботі колектора КПП може неправильно себе поводити. В принципі, по коробках це все. Інформацію про механіку п'ятиступку, як у нас, я не знайшов, так що можете самі пошукати. Далі, ходова. Також доволі безпроблемна, добре переносить наші дороги, в ній рідко що потрібно міняти до 150 тисяч кілометрів. І невеличка проблема по електриці – це Це те, що самою частою проблемою є помилка подушки безпеки. Вона виникає через погано закріплений жгут кабелів під сидінням водія або переднього пасажира. А саме тому, що коли сидіння їздить вперед або назад, то кабель від'єднується від свого конектора. По проблемах цього автомобіля все. Перейдемо до багажника. Перейдемо до багажника цього автомобіля. Конкретного літража ми тут не знайшли, просто можемо показати, що він тут ось такий великий. Тут є ось такі кріплення, де можна зафіксувати ваш вантаж. Також на сидіннях є кріплення. В даному автомобілі присутній фальшпол, який піднімається на газових упорах. Не зважайте увагу, що тут все так. Так. Так, далі. Під цим фальшполом у нас є повнорозмірне запасне колесо, домкрат та пару ключів. І вухо для буксировки. Доступи до фари у нас присутні. І з лівої сторони так само. У неї складаються сидіння. І вони роблять абсолютно тут рівну підлогу. Також тут, напевно, так.
Завдяки фальшполу, мабуть.
Також тут у нас є ось кріплення під сітку. І також у нас окремо може складатися оця центральна частина. А, ще є підсвітка.
Ну, в попередній часті салону, перший ряд, тут досить стильна така
Торпеда.
торпеда, ну да. Ну, я конкретно говорю про накладки. Торпеда також
Гарна.
досить стильна. Але вона із жорсткого пластика. Що мені не подобається, тому що це Volvo і вона тут повинна бути комфортною дуже. А тут жорсткий пластик. Ну ладно. У нас тут такі <laughs> в стилі Артема, короче. Аварійка, старт-стоп, мультимедіа. На цій комплектації немає Bluetooth, але на багажі є. Тут у нас всякі регулювання фар, туманки,
Електроручник також там знаходиться.
електроручник ось, відкриття багажнику, бензобака.
Бензобака.
Тут у нас електросклопідіймники, твітери, динаміки. Такі ручки досить дивні якісь вони туди. Якби то так взяли і приліпили. Руль такий, мультируль, прикольний також. Тут у нас є регулювання гучності та цього переключання пісень, круїз, коробка п'ятиступка.
Що?
Попільнички тут немає.
Сидіння. Класні.
Сидіння тут комбіновані.
Так. Комфортні. Пільничка тут і не потрібна, це Volvo. Навіщо курити?
Так, не куріть.
Такий підголовник досить цікавий. Далі ручки у нас як в бізнес-класа. Тут така люстра, коротше. Опа! Погано видно. Трошки сонце мішає. Зеркало. Що? Що?
Комбінований салон.
Ну, комбінований салон, да.
Бардачок.
Бардачок.
Закривається він на ключ, до речі.
Такий досить невеликий бардачок. Тут у нас таке є пространство. Ну, Ламборгіні, Ламборгіні.
Угу.
<laughs> Козирки є тут у нас такі лампочки. Але козирки якісь такі дешевенькі, я б сказав би.
Також у нас є двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь на три положення. Так, ось.
Рециркуляція, там всякі оці штуки.
Тут ось є ось такий бардачок.
Великий.
Підлокітнику є бардачок.
Також великий.
Незручно його закривати. Підлокітник, до речі, не регулюється вперед-назад і навіть по висоті також. У нас це є круїз-контроль, який регулюється на рулю.
Ну да. Я це вже сказав.
Так.
Спідометр. Отакий. Досить класний. Це сигналізація, да.
Угу.
Подушки безпеки. Їх тут спереду тільки 4 і в сидіннях 2.
Ну, тобто 6 і позаду 2.
6. І ззаді, в задніх стойках 2. Все.
Які в тебе, до речі, там регулювання є?
Та які? Вперед-назад і. Жаль, що не електро. І оце. Спинка. Все.
Ну, ось те ще підкачка є.
А, ну підкачка, да.
Так. Щодо заднього ряду. Сидіти тут мені доволі зручно, місце для ніг у мене є. Зараз я пересяду сюди.
Вибачаюся.
Ось, як ви можете бачити, для ніг в мене місце є. У мене також є кармани в спинках передніх.
Але це сидіння на максимум вперед видвинути.
Угу. А якщо на максимум назад, то в мене ноги впираються.
Да? А. Ну, в голові вмісті. А ну здвинь. Здвинь.
Так. У нас в комплектації є підігрів задніх сидінь, також на три положення, прикурювач, є підсвітка,
Ручки, вішалки.
ручки, вішалки, це для сітки, для перегородки. Також у мене тут є підлокітник, він тут з підстаканниками, а також з бардачком. Також по ось цій кнопці ми можемо
Не можемо.
<laughs> підняти цей підголівник для пасажира середнього.
Середнього.
Ну а якого?
А ну-ка попробуй. Та ні. А може воно наоборот якось? Нічого, у нас не виходить, коротше, його підняти.
Але він тут є. Ну і як вже Денис сказав, тут є подушки безпеки. Так, і що? А, є ще кріплення Isofix.
А тут така у нас ця як її
Центральний цей тунель.
тунель, да. Хоча автомобіль передньоприводний. Ну це воно, мабуть, робиться для того, щоб під повний привід.
Угу.
Але було б класно, якби кузова були різні.
Також тут є воздуховоди, склопідйомники. Така доволі прикольна тут. Доволі прикольний тут малюнок
Вставки. На вставки.
на вставках. Він як ззаду, так і спереду. Є у нас м'якенька стеля. Ручки вже показали.
Угу.
Ремені, вся фігня. До речі, коли складаєш сидіння, окремо можна скласти оцей підголівник.
Ух ти що.
Так.
Щоб не впиралось, да? Що?
Так, по задньому ряду, в принципі, все, мабуть. Хотілося б декілька слів віддати про музику. Вона тут, ну, в принципі, ви зараз самі почуєте, але я не думаю, що через мікрофон ви
Ощутите цей.
відчуєте всю цю якість. Так, ну,
Але це, мабуть, саме якісне звучання із усіх наших автомобілів. Да?
напевно, так.
Каптіва ще.
Ой.
В принципі, я думаю, ви зрозуміли. Тут є, до речі, еквалайзер.
У мене, до речі, є підсвітка в ногах, і в нього теж.
Так, але вона зараз виключилась. От тепер перейдемо до їзди. Спочатку хочу відмітити, от такий у нас є ключ. Тут є звичайний ключ на випадок, якщо у вас сів він. На ньому можна вімкнути сигналізацію, відкрити багажник, вімкнути фари та відкрити-закрити автомобіль. Щоб завести цей автомобіль, потрібно ставити ключ та вижати щеплення та один раз натиснути на цю кнопку. Все. Задня передача тут знаходиться під п'ятою, якщо що. Що мені не сподобалося в цьому автомобілі, це те, що тут, як на мене, доволі здоровий капот. Але я думаю, що до цього можна якось звикнути. А так, в принципі, по поводу того, як керувати цим автомобілем, мені доволі подобається. Динаміку цього автомобіля ми перевірити не зможемо, так як у нас зараз замерзла ця дорога, по якій ми їздимо, і тут неможливо нормально розігнатися.
Ось така у нас ситуація тут.
Так, ви можете, в принципі, зараз це бачити.
Та ну я і цей, як сказати. Сумніваюся, що тут буде добра динаміка.
Так.
1,6 дизель.
Ну, в принципі, десь на екрані ви можете побачити розгін 0-100 в всього автомобіля.
Да, десь там в небі, коротше, ось тут.
Так. По поводу того, як їздити на ньому, мені подобається, що у неї доволі добре крутиться руль.
Ой.
По відчуттях, як легко він крутиться, я можу десь, можливо, зрівняти її з Октавією. Як на мене, це автомобіль, в якого руль крутиться найлегше. Ну, тут, в принципі, він крутиться так само. Щеплення тут доволі відзивчиве, так само, як і педаль газу.
Так, передачі тут перемикаються доволі легко, нормально, не потрібно їх шукати. По поводу комфорту для водія місця тут у мене для голови багато. Сидіння в мене регулюється, Денис вже розказував, як у водія сидіння регулюється. Так, і що тут ще можна відмітити? Шумка.
Шумка. <laughs> Ну, це синхронність просто.
У нас таке буває. Так, шумка тут. Я, до речі, також шумку можу зрівнити з Октавією, але я вважаю, що недоречно зрівнювати цей автомобіль із Шкода Октавія.
Ну да, воно ж.
Тому що конкурент, як написано в Вікіпедії, як кажуть на оглядах на інших, це є автомобіль-конкурент таким автомобілям, як Audi A6, BMW 5 серії та Mercedes E-клас. Ну а що по поводу їзди? Оглядовість. Тут доволі великі зеркала, в які все дуже добре видно. І ще мені не сподобалось, що я казав, що вона доволі низька.
Ні.
То вона доволі низька.
До речі, кліренс ми теж десь підпишемо.
Так.
Якщо знайдемо. <laughs>
І через те, що вона доволі низька, по такій дорогі дуже небезпечно їздити. Тому що можна запросто щось собі відбити, якщо у вас, наприклад, є якийсь захист двигуна. Так. Ну, а в принципі, я не знаю, що ще можна сказати.
До речі, про безпеку. Може, якось би тут притормозить, попробувати десь хоч щось.
Та
Ну, я.
щоб загальмувати, потрібно розігнатися. Ти тут не розігнатися.
Ну да, а тут не розженешся.
Так. Зараз не та пора року. На жаль.
Ну, я думаю, тут гальма будуть добрі, тому що це Volvo.
Да.
Вони цим славляться.
Тут є багато систем безпеки. Так, і в принципі, мабуть, все. Не знаю, що ще. Перейдемо до вердикту, коротше.
Так.
Щодо вердикту про цей автомобіль. Якби цей автомобіль коштував трішки дешевше, тому що зараз він продається за 9800 доларів, то я б його взяв. Але якщо дивлячись на те, що це конкурент Mercedes E-клас та BMW 5 серії, то цих років це доволі нормальна ціна для цього автомобіля. Чи взяв би я його? Чи взяв би я його? Я б його взяв. Він мені сподобався як по зовнішньому виду, по салону, по надійності. Але я б його взяв не з цим мотором, а з 2-літровим або 2,4 дизелем. Що ти скажеш?
Та що, така сама ситуація. А що мені казати?
Така сама ситуація?
Ну да, вона мені також сподобалась, прикольно. Але, ну, не думаю я, що цей мотор буде їхати добре. Але для сім'ї, наприклад, якраз і потрібна економічність.
Так.
Тому.
Він, напевно, він погано їде, але він економний.
Да.
Що ж, в принципі, все.
Оце його плюсик. Ну так.
Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Всім удачі, до побачення.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!